Так, кальмарчики, що тут, осьміножки зажарені на барбекю, трішечки, так розумію, піджарені. Ну, я дивлюсь, що вони вміють робити. Да, смачний, в принципі. Хоча я не люблю такі страви, але, в принципі, кальмарчик м'якенький. Ну, вміють робити албанці. Тут, в принципі, море рядом, кухня їхня середньоморська, в принципі, і, ну, досить смачна. Тому, хто буде тут в Шенджині, обов'язково подивіться відеоблоги. Знімаю, випущу передачу. От повноцінну. Також є квартири тут іменно в ЖК комплексі, там де з басейном, біля моря там 50 метрів, і кожні кафе, ну, тут рядом все. Ну, тому кому хочеться їсти дійсно морську їжу біля моря, під пальмами, тому підписуйтесь на канал. От, і до зустрічі в Албанії.